Остеоартроз є найбільш поширеною причиною болю серед пацієнтів старше 50 років, але останнім часом вік пацієнтів постійно зменшується. Рентген найчастіше використовується в діагностиці та оцінці прогресії розвитку артрозу. Остеоартроз характеризується змінами суглобу, а саме зміни суглобової щілини, виникненням остеофітів та субхондральним склерозом. Але часто багато пацієнтів з ознаками артрозу не мають симптомів. Зміни виникають як в самому суглобі, так і в оточуючих тканинах. З розвитком остеоартрозу зменшується амплітуда руху в суглобі і також зменшується м'язова сила. Для прикладу, найчастіше артроз кульшового суглобу розвивається у пацієнтів з дисплазією кульшових суглобів, імпіджмент-синдромом або попереднім травмам. Як запідозрити артроз кульшового суглобу? Вік старше 50 років, помірний біль в кульшовому суглобі в його передній та боковій частині під час різних видів активності з осьовим навантаженням, відчуття скутості в суглобі зранку, але не більше однієї години, обмеження внутрішньої ротації, збільшення болю під час пасивного згинання в суглобі та під час пасивної внутрішньої ротації. А зараз ми проведемо основні тести, які допоможуть нам визначити стан суглобів та спланувати терапію. Перед проведенням основних тестів нам потрібно зібрати максимальну кількість інформації про стан здоров'я пацієнта. Ми починаємо з локальних тестів для оцінки активного та пасивного діапазону руху. Під час цієї оцінки пацієнт робить рух самостійно, і це допомагає нам оцінити загальну амплітуду руху. Використання гоніометру допомагає мені точно оцінити амплітуду руху в суглобі та допомагає слідкувати за відновленням пацієнта. Для прикладу, нормальний діапазон руху в кульшовому суглобі під час згинання дорівнює 120 градусів. Якщо ми бачимо, що рух обмежений, можливо, це не 120, а 90 градусів, і пацієнт під час цього руху відчуває біль, нам потрібно зрозуміти, за рахунок чого цей біль виникає, які структури тут задіюються, можливо, це м'язи, можливо, це капсула, можливо, це зв'язки. І тому після цього нам потрібно зробити оцінку пасивного діапазону руху. Оцінку активного діапазону руху ми закінчили і тепер переходимо до оцінки пасивного. Під час цієї оцінки пацієнт вже не виконує рух активно, за нього це робить терапевт, і тому в такому випадку у нас м'язи практично не працюють, і це дозволяє оцінити стан капсули, зв'язків та інших пасивних структур. Якщо під час оцінки пасивного діапазону руху біль зникає, то ця проблема відноситься до м'язів. Якщо навпаки, то тут задіяні вже пасивні структури.
А зараз ми проведемо оцінку сили м'язів, які найчастіше страждають при артрозі кульшового суглобу. Коли пацієнт активно виконує рух, я даю йому супротив. Піднімаємо ногу вгору, вгору, тримаємо, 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 тримаємо і розслабити. І таким чином я можу оцінити силу м'язів, які відповідають за цей рух. Силу м'язів оцінюю від 0 до 5. Чим вищий бал, тим краще м'язова сила. Більш об'єктивно оцінити м'язи ми можемо з допомогою наших тренажерів Давід. Слабкість м'язів пов'язана з прогресією артрозом, зменшенням амплітуди руху, збільшенням болю та погіршення стану пацієнтів. А зараз ми оцінюємо рухомість кульшового суглобу, а саме оцінюємо рухливість однієї суглобової поверхні відносно іншої. А в фізичній терапії це називається оцінка суглобової гри. В нормі суглобові поверхні повинні ковзати одна відносно одної, і якщо цей рух відсутній, то буде обмежуватись і загальна амплітуда руху. Якщо під час цих тестів я виявлю подібне порушення, то мені потрібно застосовувати мануальні техніки для відновлення нормального руху. А зараз ми використовуємо специфічні тести, які рекомендуються для оцінки артрозу кульшового суглобу. Ці тести додатково нам допомагають діагностувати артроз кульшового суглобу. Для того, щоб оцінити, як артроз кульшового суглобу впливає на активність пацієнта, ми виконуємо функціональні тести. Перший тест називається «Сядь, встань». Ми засікаємо 30 секунд, і пацієнт повинен максимально встати і піднятися за цей час. А ми рахуємо кількість повторень, оцінюємо, як він робить цей рух і чи виникає під час цього завдання біль. Наступний тест називається «Встань та йди». Цей тест також виконується на час. Пацієнту потрібно як швидше пройти певну дистанцію, і ми також оцінюємо рух, його якість та чи виникає під час цього тесту якісь больові відчуття. Для прикладу, якщо пацієнт виконує цей тест більше 14 секунд, то він має великий ризик падіння. Сьогодні ми розглянули проблему артрозу кульшового суглобу і ви побачили, як саме і для чого фізичні терапевти проводять оцінку. В наступному відео ми розглянемо, як саме проходить фізична терапія при цьому захворюванні. Якщо у вас виникли якісь запитання, то наші фізичні терапевти завжди будуть раді вам допомогти.